Добрий день! Прогноз погоди на 23-24 грудня від Харківського регіонального центру з гідрометеорології. Погоду цих днів визначатиме південна окраїна скандинавського антициклону. Прогнозується хмарна з проясненнями погода. Вдень 23 та вночі 24 грудня місцями невеликий сніг. Температура повітря 23 грудня вночі 1,6 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. 24 грудня з надходженням холодного повітря з півночі європейського континенту відбуватиметься подальше зниження температури повітря вночі до 8-13 градусів морозу, вдень до 4-9 морозу. Вітер північно-західний з переходом на північний 5-10 метрів за секунду. Наш колектив бажає вам здоров'я, тепла та затишку в ваших домівках.